Подагра – це захворювання, яке сьогодні поширюється з небаченою швидкістю, вже випередивши інсульт за темпами зростання. За останні 27 років кількість діагностованих випадків подагри в усьому світі зросла у 5,5 разів, а втрати років життя через цю недугу збільшилися ще більше. Лікарі б'ють на сполох. Світ стоїть перед новою епідемією подагри. Особливо вразливими є люди літнього віку, адже з віком ризик розвитку хвороби значно зростає. Цілком можливо, що і вам доведеться звернутися до ревматолога, або ви вже стикаєтесь із цим захворюванням, яке є формою артриту, запаленням суглобів. Назва подагра з грецької перекладається як «пастка для ноги». І це дуже влучне визначення. Під час загострення хворий, особливо людина старшого віку, відчуває сильний, пронизливий біль у запаленому суглобі. Причина запалення – відкладення кристалів сечової кислоти. Найчастіше вражається великий палець стопи, де й накопичується ця кислота. Проте вона може відкладатися й в інших суглобах, пальцях рук і ніг, колінах, ліктях, зап'ястях та щиколотках. Подагра може проявитися в будь-якій частині тіла, де накопичується надлишок сечової кислоти. Але чому це трапляється? Чому літні люди та інші категорії населення стикаються з цією проблемою? Звідки в організмі береться надмір сечової кислоти? А тепер запитайте у себе, чи знаєте ви, що це таке сечова кислота? Це природна речовина, яка утворюється, коли наш організм розщеплює пурини, сполуки, що містяться в багатьох продуктах, особливо м'ясі, рибі, субпродуктах, грибах і навіть деяких бобових. У нормі сечова кислота виводиться нирками. Але з віком, особливо після 50 років, цей механізм може давати збій. Нирки у літніх людей починають працювати повільніше. Після 50 років у більшості людей знижується так звана швидкість клубочкової фільтрації. Це здатність нирок очищати кров від токсинів, зокрема й від сечової кислоти. З віком зменшується кількість нефронів, це такі клітини, що фільтрують кров, також уповільнюється циркуляція крові в самих нирках. Частіше з'являються хронічні захворювання, як от гіпертонія або діабет, які додатково навантажують нирки. У результаті сечова кислота залишається в організмі, а не виводиться, як у молодості. Далі зменшується активність ферментів. Ферменти – це мікроскопічні білки, які керують усіма хімічними процесами в тілі. З віком, особливо у літніх людей, ферментативна активність знижується. Безпосередньо це стосується печінки та нирок. Організму стає важче розщеплювати пурини та переробляти сечову кислоту. У шлунково-кишковому тракті теж погіршується травлення білкових продуктів, що сприяє накопиченню залишкових пуринів.
Це одна з причин, чому у віці після 50 років багато хто скаржиться. Раніше їв м'ясо, все нормально, а тепер ноги болять і опухають. Також, що є не менш важливим, змінюється гормональний фон. Гормони відіграють величезну роль у регуляції сечової кислоти. У жінок до менопаузи жіночі гормони, естрогени, допомагають ниркам виводити сечову кислоту. Але після 50-55 років рівень естрогену різко падає і ця захисна функція зникає. У чоловіків зниження рівня тестостерону теж впливає на метаболізм і сприяє накопиченню пуринів. Це й пояснює, чому навіть ті, хто все життя не мав проблем із суглобами, можуть зіткнутися з подагрою саме у літньому віці. А також багато людей починають приймати ліки, які самі по собі можуть гальмувати виведення сечової кислоти. У результаті вона накопичується в крові. І коли її стає забагато, організм починає відкладати її у вигляді кристалів у суглобах. Ці кристали мають гострі краї, ніби мікроскопічні леза. Вони подразнюють тканини, викликають запалення, набряк і дуже сильний біль. Особливо часто перший напад подагри трапляється вночі, коли людина спить. Прокидаєтесь і не можете ступити на ногу, впізнаєте себе. Це і є класичний початок. До речі, статистика показує, за даними Американського коледжу ревматології та Британської ревматологічної асоціації, понад 70% випадків подагри у людей літнього віку, якщо вам 50, 60, 70 років. І тут увага! А у чоловіків вона частіше проявляється раніше, починаючи з 40 років. Але у жінок вона рідко з'являється до менопаузи. Зате після неї рівень захворюваності швидко наздоганяє і навіть перевищує чоловічий. Більшість пацієнтів не знають, що мають високий рівень сечової кислоти, аж поки не трапиться перший гострий напад болю, зазвичай це відбувається вночі, у великому пальці ноги. Саме тому так важливо не чекати болю, а вже зараз знати, які продукти можуть запобігти накопиченню кристалів і як захистити свої суглоби природними методами. Далі ми будемо говорити про продукти, які допомагають розчинити ці кристали. А також я розповім про натуральні народні способи зменшити біль без гормонів та агресивної хімії. Можливо, це прозвучить дивно, але природа вже давно дала нам ліки від подагри. Просто ми їх недооцінюємо. Деякі фрукти, овочі, спеції та напої не просто зменшують симптоми, а фізично допомагають розчинити кристали сечової кислоти в суглобах. І це особливо важливо для людей старшого віку, які хочуть уникати сильнодіючих препаратів з побічними ефектами.
Ви знали, що вишня – це не просто смаколик із саду. Вона містить антоціани, природні речовини, які зменшують запалення та допомагають виводити надлишок сечової кислоти з крові. Наукове дослідження, проведене в США, показало, вживання вишні хоча б кілька разів на тиждень може знизити ризик нападу подагри майже на 35%. Особливо добре вона діє у вигляді свіжої ягоди, замороженої без цукру, або концентрату соку, який можна додавати у воду. Для людей літнього віку це чудовий спосіб підтримати суглоби без ліків і побічних ефектів. Коли ми говоримо про подагру, лимон може бути не лише прикрасою до чаю. Свіжий лимонний сік стимулює вироблення бікарбонатів у печінці, які, у свою чергу, лужнять кров і допомагають розчинити урати, саме ті кристали, що викликають біль. Для людей поважного віку це ще й чудовий спосіб м'яко підтримати роботу нирок та шлунку. Рекомендовано щодня вранці натще пити склянку теплої води з соком половини лимона. Ця проста звичка, яка може серйозно змінити стан ваших суглобів. Мало хто знає, але звичайна селера, а особливо її насіння та сік, може діяти як природне сечогінне, допомагаючи організму швидше позбуватися сечової кислоти. До того ж вона містить апігенін – речовину, яка пригнічує ферменти, що сприяють утворенню сечової кислоти. А для людей літнього віку, які не можуть пити сильні діуретики через тиск чи проблеми з серцем, селера стає м'якою і безпечною альтернативою. Спробуйте додавати стебла селери до салатів або готувати сік. 100 мл на день буде абсолютно достатньо, щоб залишатися здоровими. Якщо вас турбують болі в суглобах і ви шукаєте альтернативу знеболювальним препаратам, зверніть увагу на імбир і куркуму. Обидві спеції мають доведений протизапальний ефект. Вони блокують ферменти, що провокують біль і набряки. Куркумін, головна активна речовина куркуми, діє так само, як ібупрофен, але без побічного впливу на шлунок, що особливо важливо після 60 років. Додавайте імбир і куркуму до каш, супів, чаїв. Регулярне вживання цих продуктів буде діяти як щоденна профілактика запалення. Звичайна вода – найпростіший і найпотужніший препарат проти подагри. Сечова кислота виводиться через нирки тільки якщо в організмі є достатньо рідини. Але з віком почуття спраги притупляється, і багато людей старшого віку просто не допивають воду. Це і стає причиною загострень. Тому візьміть собі за правило випивати не менше 1,5 літра чистої води на день.
І ще важливий аспект – це має бути не газована вода, і, звичайно ж, не солодка і не мінеральна, а звичайна чиста питна вода і обов'язково кімнатної температури, не потрібно вживати холодну воду. А якщо додати сюди легку фізичну активність і обмежити важкі м'ясні страви, тоді вас це може здивувати. Але ризик нападів подагри зменшується в рази. Але що робити з ліками, які призначають при подагрі? Деякі з них можуть бути небезпечними для людей після 60. У наступному блоці я розповім, які препарати викликають побічні ефекти і чим їх можна замінити безпечніше, м'якше, але ефективно. У більшості випадків, коли до лікаря звертається пацієнт із подагрою, йому одразу призначають ліки. Це можуть бути аллопуринол, препарат, який знижує рівень сечової кислоти. Колхіцин його призначають для зняття гострого нападу, і так звані НПЗЗ – це нестероїдні протизапальні препарати, як от ібупрофен, диклофенак тощо. Але давайте поговоримо відверто. Ці препарати мають доведену ефективність, але також і довгий перелік побічних ефектів, особливо у людей літнього віку. Аллопуринол найчастіше призначають для зниження рівня сечової кислоти. Але з віком нирки працюють повільніше, і виведення препарату ускладнюється, що може призвести до токсичності. За деякими дослідженнями, в людей старше 65 років підвищується ризик проблем з печінкою, висипань, алергічних реакцій і навіть серйозних ускладнень, як от синдром Стівенса Джонсона. А найгірше, аллопуринол не знімає біль, а лише знижує рівень сечової кислоти. У перші тижні він може навіть провокувати напади. Колхіцин та препарат із подвійним дном. Так, колхіцин дійсно допомагає під час нападу, але він вкрай токсичний у неправильних дозах. У літніх пацієнтів може спричиняти нудоту, блювання, діарею, м'язову слабкість, порушення серцевого ритму. До того ж, якщо у вас проблеми з нирками або печінкою, препарат може накопичуватись і стати небезпечним. Прості таблетки від болю – ібупрофен, напроксен, диклофенак дійсно знімають симптоми. Але вони ушкоджують слизову шлунка, підвищують тиск, викликають затримку рідини, можуть впливати на нирки. А у літніх людей це особливо критично, бо часто є ще й гіпертонія, діабет, проблеми з серцем. Тому лікарі дедалі частіше шукають м'якші альтернативи. Нутриціологи та лікарі доказової медицини рекомендують зменшувати запалення через харчування: фрукти з антоціанами, куркума, імбир, омега-3 жири. Спробувати змінити спосіб життя, робити собі помірну активність, не менш важлива відмова від алкоголю та контроль ваги.
Не забувати про електроліти і воду, адже правильний водно-сольовий баланс підтримує фільтрацію в нирках. І в деяких випадках використовувати добавки вітамін С, екстракт вишні, магній, але лише після консультації з лікарем. Подагра – це не тільки про ліки, це хвороба способу життя. І саме у віці після 50 в нас є шанс змінити цей спосіб життя так, щоб уникнути ліків або зменшити їх дозу до мінімуму. У наступному блоці я покажу правду про пурини, яких нас вчили боятися, і поясню, які продукти насправді не є такими шкідливими, як ми думали. Пурини – це речовини, які у нашому тілі перетворюються на сечову кислоту. Але ось цікаве, лише 30% пуринів ми отримуємо з їжі. А 70% пуринів утворюється в організмі внаслідок обміну речовин, стресу, запалень, неправильного сну, малорухливого способу життя. Тобто навіть якщо ви повністю приберете пурини з їжі, це не гарантує вам відсутність нападів. Цікаво, що жирне м'ясо та м'ясні субпродукти – це джерело важких пуринів, які швидко піднімають рівень сечової кислоти. Але нежирна яловичина, курка чи індичка в помірних кількостях не шкодять більшості людей похилого віку з контрольованою подагрою. І навіть більше, вони є джерелом білка, потрібного для м'язів, імунітету та запобігання саркопенії, вікової втрати м'язової маси. Шпинат, гриби, броколі містять рослинні пурини, які не впливають на рівень сечової кислоти так, як тваринні. У дослідженні 2019 року журнал клінічного харчування було доведено, що рослинні продукти з пуринами не підвищують ризику подагри. Навпаки, завдяки клітковині, антиоксидантам і калію вони знижують запалення. Не потрібно боятись усіх пуринів. Важливо контролювати не лише їжу, а й загальний стан організму. Уникати зневоднення, спати не менше 7 годин, знижувати стрес, мати активність, тобто головне – баланс. У наступному блоці я розповім про електроліти та воду. Чому саме це є ключем до фільтрації сечової кислоти, особливо у літньому віці. І ви точно здивуєтесь, дізнавшись, як неправильно питна вода може спровокувати напад. А тепер давайте поговоримо про воду. Здавалося б, що може бути простіше, але насправді саме вода може стати нашим найкращим способом у боротьбі з подагрою. За рекомендаціями лікарів і дослідженнями медичних центрів, недостатнє споживання води – одна з головних причин, чому у людей після 50 років сечова кислота накопичується і дає ті самі болісні загострення. Особливо це важливо для літніх людей, у яких нирки вже не працюють так активно, як у молодості. Тому дуже важливо випивати від 2 до 2,5 літрів води на добу, але не зразу.
Пити треба малими ковтками протягом усього дня. Одна склянка теплої води зранку обов'язково. Далі щогодини по 100-150 мл. Ввечері теж не забувайте, але за годину, а краще 2 години до сну, щоб не бігати вночі. Найкраще буде звичайна чиста фільтрована або джерельна вода, без газу. Якщо вона буде підігріта, це ще краще, вона м'якше діє на шлунок і допомагає виводити токсини. А от що точно не підходить, це солодка, газована, мінералка з натрієм, енергетики, алкоголь. Вони навпаки затримують сечову кислоту. Кава допустима, але обмежено не більше однієї, двох чашок на день і обов'язково доповнювати її водою. Люди старшого віку часто роблять типові помилки щодо води. П'ють воду лише коли хочеться. А з віком відчуття спраги притупляється, тому вже є зневоднення, а ви про це не здогадуєтесь. Замінюють воду чаєм, компотом, кавою. Це не те саме. Менше п'ють взимку. Але нирки і суглоби і взимку працюють, як і влітку, бояться пити ввечері. Тут важливо не перестаратись, але й не пересушувати себе на ніч. Для людей старшого віку правильне пиття води – це профілактика не тільки подагри, а й тиску, серця, нирок. Це все взаємопов'язано. От і виходить, вода не просто напій, а наш щоденний засіб підтримки здоров'я. І якщо почати контролювати, як і скільки ми п'ємо, можна значно зменшити болі і загострення. І ще один важливий момент – це електроліти. Часто ми думаємо, що вони тільки для спортсменів. Але насправді людям після 50 років вони навіть важливіші. Електроліти – це мінерали, які допомагають воді краще засвоюватися клітинами. До них належать калій, натрій, магній і кальцій. Коли їх не вистачає, вода просто проходить транзитом, а організм все одно зневоднений. Особливо це актуально для людей з гіпертонією, діабетом, проблемами з нирками, а саме ці хвороби часто супроводжують подагру. Для отримання електролітів ідеальним буде додавати трішки морської солі у воду, пити відвар з родзинок, воду з лимоном і дрібкою солі. Або спеціальні електролітні порошки з аптеки, але без цукру і після консультації з лікарем. Пити електролітну воду достатньо 1-2 рази на день, особливо зранку або після активності. А далі розкажу про натуральні способи зменшення болю при подагрі без ліків. Біль при подагрі – це не просто дискомфорт. Це може бути дуже сильний різкий біль, що буквально паралізує рух. Але що робити, коли хочеться обійтись без таблеток або хоча б зменшити їх кількість?
Є кілька перевірених і натуральних способів, які дійсно допомагають. Деякі з них навіть рекомендують ревматологи як доповнення до лікування. Найпростіший спосіб – прикласти лід або холодний компрес до суглоба. Це зменшує запалення і трохи притупляє біль. Але важливо не класти лід прямо на шкіру, тільки через тканину, максимум на 15-20 хвилин. Повторювати можна кілька разів на день. Для літніх людей це особливо зручно, не треба нікуди йти, все вдома. Дослідження з Гарварду та інших університетів показали, що вишня містить антоціани, які зменшують рівень сечової кислоти і знижують запалення. Їсти можна свіжу, заморожену або у вигляді соку без цукру. Аналогічно діють чорниця, смородина, журавлина. Один стакан в день, і організм вам дякує. Коли біль трохи спадає, можна робити легкий масаж навколо хворого суглоба, але не втирати, а саме м'яко розминати тканини поруч. Також важливо не перевантажувати ногу чи руку при потребі, використовуйте тростину, знімайте навантаження, не носіть тяжке, дайте суглобу перепочити. Добре допомагають настої з кульбаби, кропиви, листя брусниці, вони м'яко виводять сечову кислоту. Можна знайти готові збори в аптеках або заварювати вдома. Але обережно при хворобах нирок чи серця, обов'язково порадьтеся з лікарем. Після того, як гострий біль минув, можна використовувати теплі ванночки з морською сіллю для рук або ніг. Вони покращують кровообіг і зменшують скутість. Але у фазу загострення тепло лише погіршить стан, тож не поспішайте. Пам'ятайте, ці методи не замінюють лікаря, але можуть значно полегшити стан. І чим раніше ви почнете щось робити, тим легше контролювати подагру. Знаєте, ми часто думаємо, що здоров'я – це щось складне, що воно десь там у дорогих таблетках, лікарнях, процедурах. А насправді воно починається з найпростішого, з того, як ми п'ємо воду, що їмо, як дихаємо, як живемо день за днем. Подагра – це хвороба, що любить тишу. Вона приходить непомітно, але б'є боляче. Але я хочу, щоб ви знали, це не кінець. Це нагадування, що пора подбати про себе. Не треба геройствувати і терпіти біль. І не треба одразу бігти до аптеки з повним кошиком. У вас є знання, є сила, є право на життя без страждання. Просто слухайте себе. Будьте уважні до себе. Починайте з малого, з однієї склянки води, з однієї ягідки, з одного доброго рішення. Бо здоров'я не лише в ліках, воно у вашій щоденній турботі про себе, у кожному вашому виборі. І найголовніше, ви можете змінити своє здоров'я без хімії. Просто, спокійно, з любов'ю до себе. Дякую вам за довіру. Бережіть себе і до зустрічі.